Це Кінг Прайд. Кінг Прайд, дуже красива троянда на міцних цвітоніжках, чайно-гібридна квітка у неї і сам сорт чайно-гібридний. Цвіте вона і одиночними, і в кістях. У мене хворіла всіма всякими різними хворобами, і я її пересадила за місця і пролила фунгіцидом під корінь. Багато хто мені писав, що це не допоможе, але допомогло, вона перестала хворіти. Оце вона після, такий кущик у неї після пересадки. Минулого року я її пересадила. Ось, вона чиста. Трішки є плями, але це не важливо. Е, так, що хочу сказати, вона трішки вигорає і йде в кіць, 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 кіць. Йде такий в молочний, а в ті, як коли не вигорає розпуск, у неї такий абрикосовий. Хороша квітку тримає довго, цвіте довго. Якщо справитися з її хворобою, не викинути саджанець, то будете мати гарну троянду. Красуня. І мій красавчик кіт. Кіць! Маркіз! Кіць, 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 кіць! Маркіз від нас не відходить, тому що ми без нього поїхали в місто. Дивіться, яка гарна троянда. Дуже-дуже міцні у неї стебла. Довго буде стояти, до речі, у зрізці, у вазі.